Робимо полоску світло-жовтою фарбочкою.
Я не понимаю, что тя.
Зараз покажу. Тих, хто буде відео дивитись. І робимо ось такі мазочки. Отакі. От такі мазочки. Сашуня, в тебе виходять оці мазочки?
Да, выходит. Только большие.
Добре. Хочеш показати?
Да не. Покажу в конце.
Отакі гострі кінчики, щоб треба, щоб були. Гострі кінчики.
А там просто такие большие делают, что маленькие не делают.
А ти спробуй маленькі зробити. Давай я подивлюсь, можливо, я тобі щось підкажу. Покажеш?
Так.
Так, добре, щас, зараз подивлюсь. От. Так, я тебе збільшила. Угу. Так, спочатку малесенькі були, а потім ти більші стала робити. Так, Сашунчик?
Да. Не, наоборот.
Добре, зараз навпаки, спочатку були великі, а потім малесенькі ти стала робити.
Да.
І ти бачиш, як.
Я сделала свой кончик.
Угу.
А.
І диви, ми прикладаємо так гострий кінчик. Ось так гострий кінчик.
Ну, один он весь він помик просто.
Угу.
Возле кінчик. Пожалуйста, Пати, не мешай. Что у меня тут собака. Вот.
М.
И она тут.
Тебе відволікає.
Да, меня тыкает. Она всегда любит, когда приходят э, люди в дом.
Зараз. Угу. Ну так.
Просто у нас тут бульдог.
Угу.
Ось, тобто ми намалювали отакий колосочок. І далі будемо наступний малювати. Робимо ще один колосок поруч, малюємо тоненький стовбур. З'являється в нас ще один колосок поруч. Ми ще зробимо на них бліки, намалюємо вусика, але це буде трішки пізніше. Намалювали третій колосок і переходжу малювати четвертий. Звертаємо увагу, щоб всі кінчики зерняток дивилися вгору, щоб вони всі колоски дивилися вгору, тягнулися до сонечка. Знизу малюємо травичку, нижню частину колоска. Малюємо червоний кружочок, це буде наша Божа корівка.
Намалювала.
Малюємо голову нашої Божої корівці і крихітне вусика. Метелику малюємо тіло і додаємо з обох боків крильця.
Я намалювала.
Добре, зараз подивлюсь. Отак от мазочками, як малювали колоски, так само малюємо крильця. І додамо зараз ще й вусика.
Дивись.
Угу, добре, зараз подивлюсь, зараз, зараз. І отут вусика маленький ще можна зробити. Отакий метелик.
Просто люблю э, де- из пустыни.
І ось ще метелика додаємо. Намалювали тіло, намалювали вуса. І малюємо йому
Я намалювала. Так.
крильця. Ага, добре, зараз ось.
И он сейчас потече весь він.
Ага.
Блин, течет.
Ну, тоді не показуй, нехай підсохне і потім покажеш. Так, добре. Отак в нас треба додати ще декілька божих корівок, декілька метеликів, і буде гарний красивий малюнок. Додаємо бліки на наші колосочки і робимо вуса. Мар... Е, е,
Я покажу свою
Малюємо вусики нашим колосочкам гострі, довгі.
А моя подружка Милана сказала, что пойдет на рисование.
Додаю ще більше. Добре, додаю ще більше колосочків, божих корівок більше робимо. Ось додала ще колоски, божу корівку, і ще можна більше зробити тут метеликів, додати колосків, але урок у нас закінчується. Я зупиняюсь на цьому, і цю роботу можливо допрацювати вдома, додати те, що будете вважати за потрібне.